Подивимось, що тут у нас. Собаки, як завжди, на фоні гавкають, але то таке. Так, фотоапарат. Так, що за фотоапарат? С К триста тридцять три. Отакий фотоапарат. Скайна тридцять п'ять міліметрів, Motor Drive with Autoflash. Autoflash. Флешка? Можливо. Так, в чохлові іде. Так, і такий фотоапарат. Колись у мене у мамки такий точно був. Так, блін, якби ще я пам'ятав, як то. Як його? Що це? Це що воно? Блін, не пам'ятаю. О, пам'ятають руки. Так, ну тут все, все порядок. Катушка сюди. Це у нас об'єктив. Тудим-сюдим. Окей. І це для батарейок. А може і ні. Ой, коротше. Фотоапарат. Що його дивитися? Ну, блін. Так, відкрилось. Все видно. Клац, клац, все є. Добро. Подивимось, скільки таке може бути коштувати. Я не знаю, їх, до речі, зараз а, продають чи ні у нас в Україні. Але знаю, що на eBay доволі непогано це все діло коштує. І дивлюся одного чувака. Він постійно а, такого роду фотоапарати скуповує і продає на eBay по п'ятдесят, по сімдесят, по тридцять баксів. Якщо ми зможемо вилучити з цього хоча б двісті гривень, це вже буде успіх. Подивимось, що воно буде коштувати на O L X, і переходимо далі.